Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. У мене на винограднику сьогодні п'ятнадцяте квітня двадцять п'ятого року. Починаю відкривати виноград. У мене закритий землею був до цих пір. Бачите, ось тільки на цей процес ззаді там почав робити, ось кущі ці відкриті. В одному в цьому нічого немає. Давайте я вам зараз покажу, як, як ця процедура в мене відбувається, щоб ви розуміли, що дійсно воно не, не, не забирає багато часу. На прикладі, ну, ось це почав відкривати. Дивіться, в мене тут повторіти відкриті, трошки не, неудобна посадка, це кущі самі перші, коли я тільки починав займатися виноградом. Трошки мене неудобно посадять посередині шпалери. Приходиться вкривати з двох сторін, але все рівно навіть при таких умовах дуже легко відкривається. У мене позначені ось такі лози є, що де, де закінчується рукав. Бачите? Дальше, далі. Дальше. Бачите, все. Лоза вже ця сторона повністю відкрита. Як підв'язувати? Так само елементарно підв'язується. І ось так. Зона плодоношення де буде, беру ось. Закручую. В кінці можна взяти дерево тут. Можна, звичайно, і підв'язками, але так швидше. Бачите, чого, чого так багато ланок плодоношення, да? Дві-три. Е, тому що буває або вимерзання глазків, коли вже при обратних заморозках і ти не спів закрити, або проблеми з тим, що глазки там не плодоносні, і коли є у вас великий вибір, да, з трьох, з трьох лозів вибрати, набагато легше, ніж з одної. А остальне при зелених операціях буде видалено. Залишиться тут через цих десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів гарна плодоносна лоза. Так само і з цієї сторони, бачите, ось знайдемо. Не знайдемо. Не знайдемо. Десь вибився він, значить. Дивіться, з цієї сторони так само підняли.
Сюди. Трошки нижче. Все, бачите? Є такий нюанс. Ось подивіться, зараз у нас від того куща до цього куща ось є зона плодоношення вільна. Що ми можемо тепер зробити? Ось бачите? Ми можемо один рукав просто перекинути сюди на, на зону плодоношення цього, на вільну зону. Зараз ми його достанемо. Щоб не, не обломувати, то достанемо. Не обривати. Зараз брунька ще не обломується, нічого немає. Це гнеться без проблем. Це треба зразу мені було подивитися, але бачите так. Ось дивіться. Взяли цю лозу і перенесли на цю вільну зону. Ось, будь ласка, у вас повністю заповнена буде шпалера. Проста вигода від того, що є у вас ще одна додаткова ланка плодоношення. Е, ну і так, в принципі, весь виноградник. І яка земля залишилася, можна лопатою підібрати. Да? То, що при поливі чи була лунка. Якщо у вас полив йде під не капельний, а під кущ саме. Так, от, що в мене є деякі прищепи. Це вже додатково буде сапою буряни уберуться. І так далі. Ось зараз я ще відкрию з тої сторони, покаже, покажемо вам весь кущ. Хоча е, краще я покажу вам е, кущі другого, другого, третього року вегетації, як мають бути підв'язані. Ось це кущ, третій рік вегетації. Я його закривав повністю, тому що вони ще молоді і досить таки можуть бути вразливі, лоза тонка. Вони повністю закриті були землею. Але так само тут все елементарно робиться. Витягнув.
Ось дивіться, бачите, є така от проблема. Коли довго знаходяться е, лози в землі, е, може піти почка. Да? І от тільки що я її збив, одну, звісно, збив. Тут ще є почка жива, але одна збилася. Ось бачите, як вже набухла. Чого? Тому що було менше десяти сантиметрів землі над лозою. І земля прогрівається і вже починає е, от так брунька ця набухати і починає розвиватися. Тому краще, коли укриття землею відбувається десь сантиметрів на десять. Ви тоді з впевненістю можете сказати, що в мене виноград буде в землі стільки, скільки мені треба, вплоть до, до, до кінця самого квітня. Були такі часи, я відкрив двадцять сьомого квітня і брунька була ще не розпущена. Правда, був виноградник менший, і я міг дозволити собі накрити його більшим шаром землі. І, звісно, цим ви уходите від зворотніх заморозків, тому що ось, якщо тільки почне вже розкриватися опушення, починати, почнеться вегетація, і при заморозках, звісно, треба буде знову укривати, знову треба буде додаткові операції робити, щоб зберегти ваш майбутній урожай та кущ в гарному стані. Ось так. Зараз покажу, як, як підв'язую кущі першого, другого і третього року. Це третій рік. Того року на цьому кущові вже був виноград, це, здається, в мене Слава України. І вона вже мала урожай. Так само пригнув, прив'язав, зараз побачите. Я топінер залишив на іншому місці. Зараз візьму топінер. Ось на цій лозі буде три вегетаційних пагона, на яких вже буде урожай. Ось так само. З цієї сторони підв'язую. Тут кущі посаджені досить таки густо, два метри між кущами. Того зона плодоношення тут фактично, ну, ось, бачите, вона невелика, сантиметрів сімдесят буде. Ну, поки цього року три, потім буде залишатися вже по мірі того, як буде влаштовуватись кущ.
Це швидко робиться, в принципі. Звісно, коли це руки чоловічі, жіночими руками це трошки важко. Ось бачите, вся голова куща відкрита. Якщо у вас невелика кількість виноградних кущів, да, ви для себе їх посадили, там їх три-п'ять, навіть до десятка, то ця процедура займає дуже короткий час. І вона не є трудойомкою і досить таки зручною. Е, так, добре, здається, показав, все розказав. Тепер ще по однорічних, дворічних зараз покажу. У вас може бути зразу запитання, чого це пісок засипаний. Земля у нас така глейка, суглинок, і сідає, і якби буряни проростають гарно, їх потім вирвати неможливо, засихає, корка стає. А в мене лишній пісок трошки був на подвір'ї. І я ось так вирішив це діло, якби верхній шар біля кущів трошечки змінити за, за рахунок піску. Він з роками затягнеться, воно буде на якийсь піщаний ґрунт зверху, буде легше е, доглядати за кущом. Того це в мене так, щоб ви розуміли. Ну, звісно, це буде і зараз як мульчування, тому що в ньому глини, в цьому піскові глини тут немає, щоб там він засихав. Ось обрізаний кущ, бачите, на зворотній рост, торічня посадка. Відкритий, те вже е, починають бруньки вегетувати вже ось. Е, при Коли прогноз погоди у нас розказує, що можливі похолодання, краще накрити пляшкою. Ось зараз вам покажу, як це робиться. Це у нас капуста накрита, але покажу вам як. Берете ось відрізана пляшечка двохлітрова, лучше п'ятилітрова. Відкрили кришечку і ось так. Раз, ось так пригорнули. Все. Він у мене так і буде. В, так, в таких умовах, це умова така якби теплички, набагато швидше починають вегетувати ці однорічні саджанці наші, які ті, що цього року посадили, чи ті, що вже того року були посаджені, вони краще починають ріст і, звісно, результат у вас на осінь буде кращий. Але треба дивитися, щоб не було досить таке, коли жарка температура вже там двадцять-двадцять п'ять градусів, то вже пляшечку цю знімати можна, і щоб вони вже собі провітрювалися таким естественним способом. Так? Ось так. Є. Тут це нова шпалера, бачите, ще не натягнута, не натягнута проволока, це маю це все, все робити, закультивувати і натягнути проволоку. Це все має робитися, тому спішу відкривати його. До свят хочеться ці роботи завершити, щоб вже якби дивитися Святкувати в гарній атмосфері і з виконаною роботою. Ще таке, якби, про посадку саджанців. Зараз дуже гарна пора садити, хто хоче посадити і не встиг осені, за осені це зробити. Зараз це можна чудово зробити. Посадковий матеріал, є його досить таки багато, і в тому числі і у мене він є. Хто купував у мене, то знає, що в принципі скарг не було. Асортимент досить таки великий. На Ютубі, ну, на каналі там є і каталог, і з каталогом фото вже деякі там десь переробляються трошки, коли є можливість така, то можете дивитися, і номер телефона теж в Ютубі. Можете завжди зателефонувати, проконсультуватися, ну і, звісно, заказати посадковий матеріал. Буду радий з вами вам допомогти в цьому. На цьому буду завершувати. Всім миру та добра. Слава Богу за все.